Адже тільки завдяки звитяжній боротьбі, яка триває вже понад рік, ми з вами у мирному відносно місті Чернівці насолоджуємося музикою, маємо можливість вчитись, вдосконалюватись, зустрічатись, спілкуватись. Все це завдяки тому, що нас боронять відважні та героїчні хлопці та дівчата.
Збираємо кошти для наших військовослужбовців, зокрема для 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», де служать мої рідні брати молодші. Ось скриньки знаходяться тут. Будь ласка, донатьте, не будьте байдужими, наближайте.
Для вас сьогодні беруть участь в концерті вихованці вокальної студії Тетяни Петришиної. І для вас сьогодні звучать тільки українські пісні, які з репертуару володарка «Золотої квітки» міжнародного вокального конкурсу імені Квітки Цісик, викладачка, засновниця вокальної студії Тетяна Петришина. Зустрічайте.
Adrift on the water, could it be finally I'm turning for home? Finally a change to say, hey, I love you. Alone in the dark, but now you come along and you light up my life. You give me hope to carry on. You light up my days and fill my night with song.
Запрошую на сцену Романа Савіцького із піснею про рушник. Музика.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля вкрай села, і в дорогу далеку Ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Цікаво, що Квітка разом із своїм чоловіком відкрили музичну студію в Нью-Йорку, де записувалися композиції у виконання Френка Сінатри, Джона Леннона, Мадонни. Але саму Квітку не покидала мрія про велику сцену. І я запрошую на сцену Марину Щербак, яка виконає для вас пісню Василя Михайлюка та Миколи Юрійчука «Черемшина».
Знов зозулі чути голос в лісі, ластівки з гніздечка звили в стрісі, а вівчар жене отару плає, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Вона хотіла віддати данину поваги народові, який виплекав її родовід, де вона ніколи не була, але чий голос змалечку бринів у її серці. Два кольори. Виконує Сергій Яковчук, вихованець студії Тетяни Петришиної.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними квітками. Два Кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба.
А ми з вами продовжуємо. Я із задоволенням запрошую дует сестер Марини та Галини Ткачук виконати пісню «Коханий».
Я покохала тебе восени, жовте листя з дерев попадало, і до баби йшов солодкі сни, а кохання моє розквітало, а кохання моє, а кохання моє, а кохання моє розквітало. Коханий, дивлюсь на небо синє, далі срібний зорепад. Коханий, це ніби той наш пам'ятний останній листопад. Коханий, не плачу я, бо не поверну спалену зорю. Коханий, лиш вітер спогад навіває про любов мою. Ой, не світи, місяченьку, не світи нікому, тільки світи миленькому, як іде додому, як іде додому. А як же він іншу має, то зайди за хмари, то зайди за хмари. Ой, заграли музики, музиченьки, заграли, заграли. Ой, чом ви молоді, молоденькі, чом не заспівали? Заспіваю, пану співаночку, мій білявий Іване Іваночку, заспіваю щирі дане про чорнявого Степана.
Бо я дівчина молода, квітну, як на сонці ягода, бо я дівчина молода, квітну, як на сонці ягода. Чорнобривців насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Для мене сьогодні ви виросли вдвічі, і кожного з вас своя дорога, свій шлях в музичному просторі. Але сьогодні ви молодці, і я вам щиро-щиро вдячна. Друзі, і я хочу сказати, що ми не заспівали однієї пісні Квітки Цісик. Хто знає яку? От з її репертуару така дуже-дуже відома. Хто підскаже? Я піду в далекі гори. Тому я всю
На вільних крилах, на кичери і діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, я до тебе йду.